Днями на пероні Шосткінського залізничного вокзалу царив справжній хаос. Всі кудись поспішали і метушилися. Керівник зразкового театру естрадної пісні «Мікс» Ірина Легейда перевіряла білети та сумки з реквізитом. Батьки віддавали останні розпорядження своїм любим чадам, а ті, у свою чергу, вже вкотре перераховували численні валізи. І всі без виключення хвилювалися.
Целый год мы готовились, и нам повезло, нам пришло приглашение. Вот, мы уже собрали деньги, перечислили все, все квитанции пособирали. Вдруг говорят, что лагерь отменяется. И у нас разочарование. Вот, и мы звонили, суетились, беспокоились. Поездку удалось э, возобновить. И, в общем-то, мы тоже нам сказали, что мы едем, повторно пришло приглашение, и вот мы очень счастливы.
Співочі, веселі, молоді та енергійні. Саме так характеризує своїх вихованців Ірина Легейда. Вже вісім років юні дарування радують своїми виступами мешканців нашого міста. Але зараз творчий колектив готується до справжнього випробування – участі у фіналі четвертого міжнародного конкурсу дитячої та юнацької творчості «Усі ми діти твої, Україна», який відбудеться сімнадцятого липня по шосте серпня в Українському дитячому центрі «Молода гвардія» в місті Одеса. Але, за словами виконуючого обов'язки директора Центру естетичного виховання Володимира Кисельова, цієї поїздки могло й не бути, бо в останні дні виникли серйозні проблеми з квитками. Але все вирішилося благополучно, і він сподівається, що шосткинський дитячий колектив зарекомендує себе з найкращого боку на міжнародному рівні.
Что отрадно, что на всех четырех фестивалях побывали наши дети из Шостки. Дважды на этом фестивале был коллектив «Шарм», по разу был «Світанок» и «Джерельца», и вот первый раз едет наш коллектив «Микс». Значит, уже девятнадцатого апреля мы знали, что наш коллектив отобран для участия в данном фестивале, но интрига соблюдалась очень долго, так как в этом году произошло уменьшение бюджетных мест, и только двенадцатого июля жюри все-таки определило, что наш коллектив отвечает всем критериям отбора, и наш коллектив будет присутствовать на этом фестивале.
Ірина Феодосіївна теж покладає великі надії на своїх вихованців. За плечима Міксу безліч виступів та перемог на різноманітних співочих конкурсах, у тому числі й міжнародних. Але дітям все одно є до чого прагнути, тим паче, що везуть вони двадцять відточених та професійно поставлених номерів, а це ціла концертна програма, тож журі буде з чого вибрати.
Когда я беру список, какие мы номера берем, я не могу до, до конца определенно сказать, что вот это вот мне нравится, вот это не нравится, вот эта ставка, вот это не ставка.
Все хорошее, все нравится, мы будем смотреть по обстановке. Будем же смотреть по, по уровню других коллективов, по репертуарному, э, по репертуарной направленности других исполнителей коллектива. Будем на месте решать.
Батьки юних співаків, які постійно відвідують ці концерти та заняття міксу, теж дуже хвилюються перед від'їздом своїх дітей, але все одно впевнені, що головне не загальне визнання, а те, що дітлахи ще й відпочинуть.
Жаль, конечно, будем скучать. Э, двадцать один день ребенка не будет, но вдохновение то, что ребенок приедет загоревший, отдохнувший и наберется новых сил.
Щодо самих так званих винуватців свята, то всі вони без виключення очікують від цього фестивалю нових вражень, приємних знайомств, позитивних емоцій і, звісно ж, перемоги.
Мы едем в Одессу в Молодую гвардию э, за победой.
Мы э, познакомимся с многими друзьями, то есть с разных стран, вот. Э, мы, ну, отдохнуть хотим, оздоровиться.
Мы ждем интересных конкурсов, э, интересных э, мероприятий, чтобы нам было весело, чтобы мы не скучали, ну и чтобы мы заняли э, призовое место.
Показать свое творчество, показать свой коллектив, чтобы нас запомнили и дальше приглашали на разные фестивали.
Ну, конечно же, победить!
Тож будемо сподіватися, що серед дев'ятисот п'ятдесяти учасників фестивалю шістнадцяти країн світу вихованці міксу здобудуть призове місце, тим більше, що вони нам це пообіцяли.
Мы привезем победу!